Доброго ранку! Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Подорож країною толерантності». Заняття в старшій групі. Заняття до Всесвітнього дня толерантності. Доброго ранку, мовлю зазвичай. Доброго ранку, здоров'я вам зичу. Доброго ранку я всім вам бажаю щастя, здоров'я та всього найкращого я вам бажаю. Сьогодні наше заняття присвячене Всесвітньому дню толерантності, тож сідайте зручненько та слухайте і дивіться уважно. Що ж таке толерантність? Толерантність – це дружба, толерантність – це милосердя, це доброта душі, це співчуття та повага, це терпіння. Символом толерантності є райдужний прапор, є сплетені різнокольорові руки, долоньки. Ось ви бачите зображені символи толерантності. Розгляньте малюнки і які прояви толерантності ви тут бачите. Що ви бачите на картинці першій? Ось. Дітки сидять за столом, адже ви знаєте, що є діти з певними вадами по здоров'ю. І ось дівчинка сидить на інвалідному візку, як вони дружньо спілкуються, розмовляють, адже співчуття та милосердя – це дуже важливі якості людини. Ось на другій картинці також ви бачите, що святкують день народження. І також є дітки з особливими потребами, проблемами. І всі з ними граються, дружать, спілкуються, співчувають. Ось музикальна школа. Дітки всі різні, але всі рівні. Не забувайте про це. Ось хлопчик та дівчинка переходять дорогу. Вони також поважають один одного і спілкуються між собою.
Ви готові до віртуальної подорожі? Ми відправляємося в подорож по країні толерантності. Як ви зрозуміли, це і доброта, і співчуття, і повага, і ввічливість. Ось ми відправляємося до міста родинне. Адже ви знаєте, що сім'я та родина – це дуже важливо для кожної людини. Давайте розкажемо, яка ж у вас сім'я. Розглядаємо смайлик так, веселий, тобто сім'я весела, сім'я творча, сердечко намальоване любляча, мапа України, українська, та дві руки потискують один одному, так, дружня, тобто сім'я і весела, і люб'язна, і творча, і українська, і дружня. А давайте з вами пригадаємо, як потрібно до рідних звертатися. Як ви можете свою матусю називати лагідними, пестливими словами? І мамулечка, і матусенька, і матуся, і мамуля, і мамочка. Також ви можете із всіх членів своєї сім'ї та родини називати люб'язно. Але гарних діти слів замало. Потрібно доводити свою любов, підтримку ділом. Треба допомагати своїм рідним. Ось ви бачите на картинці зображено, як дівчинка допомагає матусі з миттям посуду, несе речі до пральної машини. Це також дуже гарна допомога. Прибирає пилисмоком. Ось дітки миють підлогу. Якщо ви щось ще не можете робити, то ви, якщо приберете за собою іграшки, складете їх на свої місця, це буде також дуже велика допомога вашим рідним. Щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея вам дарує пелюсточку. А ми Продовжуємо нашу подорож і потрапляємо до країни доброти. Добрими можна бути не тільки в своїй родині, а й по відношенню до природи, до птахів, до тварин, до рослин, до риб, до всього оточуючого потрібно бути дуже добрим. Правила доброти. Бережи та охороняй природу, не нашкодь їй, не будь жадібним, допомагай друзям у біді, шануй працю дорослих, допомагай слабким, маленьким. Ось ви бачите, дівчинка як ніжно до улюбленця домашнього відноситься. Якщо якась дитина засмутилася, то підтримайте її, адже толерантність – це також і підтримка, це співчуття, це доброта. І ось фея знову нам дарує пелюстку. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо до країни вічливість. Що ж таке вічливість? Це потрібно поважати, як в родині своїй всіх, також і малих, і старих. Треба вітатися з дорослими першими, а також вічливо прощатися, ви ж знаєте, гарні слова, до побачення, а також дякувати за допомогу, сказати дякую, виявляти доброзичливе і турботливе ставлення до малюків, старших людей, допомагати їм, бути привітними, скромними та чемними людьми. Ви знаєте багато гарних слів привітання. Привіт, добрий ранок, доброго ранку, добрий день, добрий вечір. І знову фея нам дарує пелюсточку, а ми продовжуємо свою подорож до країни дружби. Як дружити? Це допомагати іншим, перемагати разом, не бути відокремлених від колективу, дотримуватись правил, фізичні вправи виконувати разом, ходити в походи разом. А ще як дружити? Це відвідувати кінотеатр, вистави, виявляти свою творчість, поважати думку іншого.
Як ще можна дружити? Це грати разом, працювати разом, слухати один одного. Це дуже важливо вміти слухати інших людей. А також дотримуйтесь обіцянок. Якщо ви обіцяли, потрібно дотримуватися. Як дружити? Це ділитися тим, що маєте, казати правду, пробачати один одного та досліджувати разом. Щоб ви не цінува-, не забували цінувати своїх рідних, фея знову дарує вам пелюсточки. І в нас є пелюсточки доброти, дружби, родини, вічливості. А зараз я вам хочу продемонструвати мультфільм «Скарлет», в якому розповідається історія про дівчинку Скарлет. Вона захворіла, тому лікарі, рятуючи їй життя, були змушені ампутувати їй ніжку. До хвороби дівчинка обожнювала танцювати, а після лікарні вона має носити протез. Тому про танці їй потрібно забути. Тому вона відчуває себе дуже пригніченою. Але завдяки підтримці мами, яка допомагає дівчинці наново навчитися ходити і танцювати, Скарлет поступово адаптується. Вона починає сприймати свою особливість і знову стає тією ж веселою дівчинкою, з якою цікаво дружити та грати, якою вона була до хвороби. Ось подивіться, це коротенький мультфільм, але він дуже повчальний, він вчить толерантності, співчуття, доброті, ввічливості. Ось дівчинка Скарлет, яка прокинулася після сну. Дуже сумує, тому що, як я вам казала, вона займалася танцем, а зараз їй важко це прийняти.
Вона була веселою, радісною дівчинкою. Спілкувалася з однолітками, гралася, танцювала, бігала. А зараз їй стало сумно. Але тільки завдяки підтримці дівчинка стала веселою. І знову, ви бачите, вона танцює, але незважаючи ні на що, матуся її підтримує. Завжди підтримуйте своїх рідних, своїх близьких, малих, дорослих. Адже підтримка – це дуже важливо. Це і є толерантність. Любіть своїх рідних. Якось ця матуся віднеслась до дівчинки Скарлет. Ось ви бачите, вона робить свої кроки. І їй хочеться танцювати. Знову хочеться бути такою, як вона була до хвороби. Ось ви бачите, вже можна й пострибати. Так, якщо хтось засмутився, потрібно підтримати. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про толерантність. А що означає це слово таке толерантність? Так, це співчуття, це милосердя, це дружба, це довіра, це підтримка, це допомога, це прояви ввічливості. Я впевнена, що ви такі і є добрі, ввічливі, чемні. Наше заняття завершено. Я вам кажу гарного дня. До нової зустрічі. До побачення, мої любі друзі!